За словами директора Палацу культури «Саксагань» Наталії Ісмаїлової, останній рік для колективу видався складним. Багато хто з викладачів, а також декілька юних виконавців з батьками вирушили подалі від війни за кордон. І знадобився певний час, щоб усіх знову зібрати разом і урочисто відкрити новий вісімдесят шостий за рахунком творчий сезон.
Це в нас буде такий перехід на відкриття творчого сезону і закриття літніх виступів нашого міського духового оркестру. Де перша половина – це будуть наші творчі колективи, наші діти, випускники, діти з третьої музика-, музичної школи, тобто ми тісно переплітаємося. І звично буде грати духовий оркестр перед своєю відпусткою.
Відпустка у духовиків дійсно заслужена. Колектив в напруженому ритмі відпрацював все літо. Втомлені, але щасливі музиканти вже розмірковують над новим репертуаром.
Я не могу сказать название, потому что это творческий процесс. Разные будут добавляться народные песни украинские, классическая музыка, сучасная музыка, ну и, и, и так далее. Будем все время радовать слушателей и побольше, чтобы они к нам приходили.
Крім творчих здобутків, колектив на всіх музичних концертах збирав донати на лікування поранених бійців. Допомогу передали представникам організації «Сталева гвардія Кривбасу». Свої плани на новий сезон і у вокального ансамблю «Макуланчик».
Ми співаємо завжди. Є ідеї нових пісень, є ідеї нових образів, як ми будемо ще займатися, як ми будемо зустрічатися, які майстер-класи ми будемо відвідувати. Це все попереду.
Пісні у нас різні, є веселі, та у нас всі веселі пісні. Є про Україну, є про пса Патрона і є про любов.
Ще одна перлина Саксагані – зразкова арт-студія «Дитячий світ», неодноразовий переможець міських та всеукраїнських фестивалей.
Репертуар у нас новий, але залишаються інші. Ми робимо пісні якісно, тому і це, ну, бере багато часу. Зараз, ну, дуже цікаво розпочинаємо сезон. Ось починаються сезони концертів, бо вчителі, початок навчального року. Дуже подобається сюди, сюди ходити.
Слід ще згадати хореографічний колектив «Посмішка», вокальний колектив «Кращий» і театральну студію «Сам». Для всіх цих талановитих дітей творчий марафон тільки-но розпочинається. Залишилось побажати їм успіху та натхнення. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.